Всім здоров, з вами RomJT, і сьогодні я покажу, як зробити такий декор. Перше, вам треба оприділитися зі формою. Можете вибирати будь-який колір, я робив в фіолетових тонах. Ще за вашим бажанням можна зробити внутрішній блок. Можете ще розкидати які-небудь блоки, я буду розкидати травою. А зараз одне з найважчих. Типа круглоподібна форма. Зараз будете бачити, як її зробити. Звісно, без щитів тут і не обійшлось. Далі вам треба залити чорними блоками пусті місця. Далі вам треба зробити траву, щоб накинути її на верхні блоки. Тепер ми маємо зробити невеличкий glow. Зараз бачите, як треба його робити. Зразу попереджаю, якщо ви робили сині структури, то і решту маєте робити все синім. Тому що коли я пробував робити різнокольоровим, воно взагалі красиво навіть не виглядало. В деяких місцях є попадос, і вам треба буде збільшувати glow. А тут я навіть не замітив, що треба було зменшити, тому я зменшив і в мене все тоді влізло. Ось тут, як нема кінця блоків, нам треба зробити заокруглену форму, щоб воно красиво виглядало. Тепер можемо приступати до внутрішнього блока. Можете брати любу плитку, але я візьму ось цю. Якщо ви бачите, що плитка дуже ярка, то вам треба буде її трохи зробити чорнішою, тому що ми і так ще будемо додавати glow. Ще можна розкидати таку от обводку від каміння. Дивіться, як я її розкрашую. І таке у нас поки що виходить. Я думаю, кожен з нас бачить такі от ромбики, то ви можете скопірувати в любого челіка. Зараз ви бачите, як їх треба розставляти. Ви, звісно, можете по-різному розставляти, як вам подобається, але мені саме найбільше подобається така от розстановка. Звісно, треба буде забрати цей от гачочок маленький, тому що він буде мішати.
Ще можете додати небагато яскравості. Я зазвичай беру ось такий от блок і його розкидаю хаотично. В темноті це набагато крутіше виглядає. Додайте якісь перешкоди знизу, щоб це красивіше виглядало. А то якщо там буде пусте місце, я думаю, ви знаєте, як це фігово виглядає. Можете ще додати різних ланцюжків, я беру зазвичай ось такі. Таке у нас поки що виходить, а ми будемо потрохи приступати до шипів. Тут я не знаю, як вам об'яснювати, буду без прискорення відео, надіюсь, ви щось зрозумієте. Це всі тони і яскравості, які нам знадобляться. Але спершу робимо маленький шип, потім ви зрозумієте чому. Тут я не замітив, що треба було робити чорний колір у внутрішньому шипі. Тепер нам треба тут і трохи додати glow і яскравості. Тепер можемо приступати до великого шипа. Я надіюсь, тепер ви розумієте, чому я спершу робив маленький шип. Ну, в принципі, тут і більше нема нічого такого, просто повторяємо те саме, що було і на маленькому шипі. Ну і в принципі все. Зараз ви будете бачити, що в мене вийшло. Якщо, звісно, все ліпше підкоригувати, у вас вийде набагато ліпше. І я трошки підкоригував, але не зняв на відео. Ще можна за допомогою Color Trigger зробити анімацію цієї структури. Зараз ви будете бачити, які треба кольори поставити. Тут і все повторюється, тож можете не дивитися до кінця.
І такий блок дизайн в мене вийшов. Надіюся, вам сподобалося відео і чимось допомогло, а я буду прощатись. Пока-пока.